Всім привіт! Сьогодні у нас свято, Міжнародний жіночий день, 8 березня. Як ви бачите, я сьогодні вся у квітах, подарунки. Тож, любі україночки, з 8 березня вітаю та краси вам побажаю, гумору та оптимізму, мудрості та романтизму, квітів, тонну шоколаду, грошенят на всі принади, почуттів та насолоди, завжди ясної погоди, щоб чарівний день весни щиро посміхались ви. Зі святом, любі підписники! Сьогодні я вас усіх вітаю, зі святом весни, такої вам чудесної сонячної погоди, яка сьогодні у нас за вікном, щоб панував у вас завжди мир, любов, поряд були вірні та надійні друзі, щоб все задумане ладилося та збувалося. І всього вам найкращого. Сьогодні я приймаю привітання від своїх рідних, від чоловіка, від брата. Ось мені чоловік подарував таку гортензію. Тож, вітаю всіх зі святом. Бажаю вам ще раз всього найкращого. Підписуйтеся на мій канал. Сьогодні досить багато буде смаколиків. Будемо готувати та смакувати. На все добре, до нових зустрічей!